Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язку вже наступна наша гостя, це Алла Корнейко, завідувачка відділу ЗНО Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Вітання, пані Алло.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пані Алло, хочемо з вами поспілкуватися про те, чи відомі вже підсумки незалежного мультипредметного тесту на Волині і про те, як багато волинян написали на максимальний бал. І загалом, якщо говорити про саму сесію, як вона відбулася, чи були якісь ексцеси, чи вплинули, наприклад, повітряні тривоги на роботу, і чи всі, хто зареєструвався, перейшли на НМТ?
Ну, ви знаєте, тестування у нас завершилося вже, ну, трішки часу пройшло, ми вже можемо навіть підбивати перші підсумки.
Угу.
Звичайно, закінчилася тільки основна сесія національного мультипредметного тесту. Додаткову сесію ми очікуємо. І загальні результати, загальні підсумки будемо, певно, аналізувати і розповідати нашим слухачам, а також освітянам вже по завершенню обох сесій, коли будемо мати повну картину. Станом на сьогодні ми можемо сказати таке, що тестування на Волині відбулось без якихось надзвичайних, ну, як ви кажете, ексцесів. Звичайно, було важко. Тестуватися було важко і організовувати, і важко було нашим учасникам через звичні нам всім важкі умови життя, воєнний стан. Найбільше дошкуляли нашим учасникам повітряні тривоги. Відповідно до процедури чітко було прописано, що під час повітряної тривоги, звичайно, робота пункту припинялася, призупинялася. Всі учасники разом з працівниками переходили до укриттів. Це займало певний час, це були тривоги, це було, ну, скажімо так, учасники трохи вибивалися із робочого ритму, адже якщо почав працювати і тут раптово треба припинити роботу, зрозуміло, що потім трішки, можливо, і важче налаштуватися. У нас 4 сесії переривалося повітряними тривогами з 10. Це досить багато.
Угу.
Одна сесія переривалася двічі повітряною тривогою. Наші учасники, ну, молодці, справилися. Таких, що не змогли через повітряні тривоги завершити тестування, у нас в області таких учасників на основній сесії національного мультипредметного тесту не було. Якщо в цілому в Україні ми знаємо, що досить велика кількість учасників не змогли завершити тестування, то це понад 500, то от ми в цю категорію не попадаємо. Були проблеми, пов'язані із хакерськими атаками. Це всеукраїнська проблема. Кілька днів таких було дуже важких. Напевно, наші учасники, якщо вони нас слухають, то вони підтвердять. Особливо важко було тому, хто працював 20 червня. Це був день, коли було зафіксоване, ну, таке, знаєте, намір чи спроба стороннього входу в програму. Тут, звичайно, фахівці Українського центру оцінювання якості освіти, які відповідали за безпеку, які відповідали за технічну складову, вони працювали належним, ну, старалися працювати належним чином. Наші учасники не ремствували. Теж я хочу подякувати всім, хто розумів специфіку моменту, мужньо, стійко витримував всі випробування і врешті показали наші учасники непогані результати. Зараз, як я вже казала, ми можемо говорити про деякі попередні результати, це те, що стосується найвищих балів. Ну і якщо дивитися в контексті загалом України, якщо врахувати, що ми є далеко не найбільша, а навіть, я б сказала, маленька за чисельністю, за кількістю учасників, за кількістю населення область, то ми маємо досить непогану кількість найвищих балів. Ми маємо 134 найвищих результати. Їх показали здобувачі освіти з 58 закладів освіти. Загалом у нас таких учасників, що мають 200 балів хоча б з одного предмету, на Волині 122. Чому невідповідні 134 результати, 122 учасника? Тому що у нас є такі, що мають по 2 найвищих бала, найвищих результати, мають по 3.
Угу.
От у нас в області 3 600-бальника. Це такі абсолютна успішність, яку в цілому в країні показали лише 50 чоловік. 50 учасників, з них троє наших, троє волинян. Я думаю, що нам варто цим пишатися. Якщо подивитися на от 400-бальні результати, тобто результати тих учасників, які отримали по 2 найвищих бала з предметів, то це таких маємо 6. І причому дуже цікаво, знаєте, аналізувати географію отих найвищих результатів, 200-бальних, 400 і 600-бальних. Географія дуже широка. Це і ліцеї обласного центру, це і заклади загальної середньої освіти міст і містечок області, це є села, є селища, є профтехосвіта, є фахові коледжі, тобто заклади передвищої освіти. Тобто мені здається, що ми можемо говорити про те, що наші учасники справилися з тестуванням. Звичайно, остаточні підсумки підведемо тоді, коли будемо мати результати загалом за основну сесію.
Пані Алло, а чи є інформація про те, по яких предметах ось ці 200-бальники, як ви називаєте, чи 400-бальники отримали самі найвищі результати? Я так розумію, українська мова була, математика обов'язковими, а які інші предмети теж набирали по 200 балів?
Ну, в зв'язку з тим, що правильно ви сказали, обов'язковий блок складався з української мови та математики, то, звичайно, найбільше 200-бальних результатів саме з цих предметів. Ми маємо 62 200-бальних результати з математики і 43 з української мови. Так неочікувано математика випереджає українську мову. З предметів вибіркового циклу, а, до речі, у нас найбільше було зареєстровано на предмети вибіркового циклу, це на історію України і англійську мову, то там ми маємо приблизно рівну кількість 11-12 результатів. Далі за кількістю 200-бальних результатів йде біологія, 4 результати, і по одному фізика, хімія.
Угу. Пані Алло, а стосовно, цікаво також, чи були учасники, яких, можливо, яким не дали завершити цей НМТ через те, можливо, що вони використовували шпаргалки, чи десь там щось підглядали, і чи мають вони можливість здати на додатковій сесії НМТ?
Ну, насамперед скажу вам, що ті учасники, які порушили процедуру, вони не мають права йти на додаткову сесію.
Угу.
На додаткову сесію йдуть ті учасники, які не змогли взяти участь в основній сесії з поважних причин. А ті, що порушили, ну, знаєте, процедура передбачає дуже, ну, неоднократне, скажімо так, багаторазове звернення до учасників з детальним роз'ясненням, що можна, а що не варто робити, а що категорично заборонено. І якщо вже після таких неодноразових звернень наші учасники порушують, то абсолютно зрозуміло і відповідно до законів справедливості ці учасники позбавлялися права продовжувати роботу над тестом, їхні результати були анульовані. Але, знову ж таки, до честі наших учасників, в нас таких буквально одиниці. Один учасник позбавлений права роботи над тестом за використання письмової шпаргалки, не скажу паперової, тому що це була шпаргалка на колінах. А другий учасник позбавлений права роботи над тестом за використання під час роботи телефона. Вірніше, телефон був при учаснику під час роботи над тестом. Це є порушенням, і ми на цьому наголошуємо. І, зрештою, це не є новинкою для учасників зовнішніх оцінювань, тому що всі наші випускники вже впродовж 10 років, відколи функціонує, ну трішки менше, відколи функціонує зовнішнє незалежне оцінювання, знають, що користуватися телефонами, гаджетами, будь-якими іншими засобами переносу чи зберігання інформації під час зовнішніх оцінювань не можна. Це є якраз таки отим найбільшим порушенням, яке передбачає, що учасник буде позбавлений права роботи над тестом. Тому от тут я хочу наголосити на тому, що все-таки оті одиниці, буквально дуже незначна кількість порушників на Волині, ну це також підстава для оптимізму.
Пані Алло, і також цікаво про те, коли відбудеться додаткова сесія для тих, хто не зміг пройти з поважних причин її в основну, власне, в основну здачу, і чи будуть якісь особливості, власне, цієї додаткової сесії, чи варто на щось зауважувати тим, хто буде складати ну, власне, НМТ під час, от, власне, другої оцієї додаткової сесії?
Ну, насамперед, я наголошую на тому, що у нас всі учасники в рівних умовах. Тому додаткова сесія відбувається абсолютно відповідно до процедури основної сесії. Наголосити, напевно, варто, тому що під час основної сесії у нас все-таки були випадки, коли, наприклад, учасники спізнювалися в пункт тестування або приходили з неналежним комплектом документів. Через неуважність можна також поплатитися можливістю вступу до закладу вищої освіти в поточному році. Тому я хочу наголосити на тому, всім нашим учасникам додаткової сесії, на тому, що прийти до пункту тестування треба вчасно, в залежності від того, на яку зміну учасник отримав запрошення. До речі, запрошення наші учасники вже мають на персональних сторінках з 5 липня. Тобто буквально позавчора отримали запрошення, якщо нас хтось слухає з потенційних учасників додаткової сесії і ще не зайшли на свою персональну сторінку, то я рекомендую це зробити, не зволікаючи, адже треба подивитися конкретно, в якому пункті складатиме тестування та чи інша особа, в яку зміну, можливо, подивитися маршрут до того пункту тестування. Ви знаєте, були у нас випадки, коли учасники плутали адреси, GPS-навігатор завів не туди. Ну, напевно, для того, щоб таких оказій не трапилося, треба заздалегідь до дня тестування спробувати визначити найкращий, найзручніший маршрут до пункту, куди треба прийти, куди приписує прийти запрошення. Далі другий момент, на чому наголошую, це взяти з собою необхідні документи. Необхідні документи для допуску до пункту тестування – це документ, який посвідчує особу, або його, до речі, цифровий аналог в Дії. Наголошую, не скан-копія чи фотокопія, а саме Дія. Далі дуже важливий момент – це мати треба при собі сертифікат учасника національного мультипредметного тестування. Чому на цьому наголошую? У 2022 році, коли вперше застосовувалася технологія національного мультипредметного цього комп'ютерного тестування, сертифікатів у наших учасників не було. У 2023-му цей сертифікат є, його треба з собою взяти.
Ну і бажано було би мати з собою видруковане запрошення, оте запрошення з персональної сторінки, де чітко прописано і номер сертифіката, і конкретно пункт тестування, і адреса цього пункту, і зміна, і день, тому що так само, як і основна сесія, додаткова триватиме у певний період часу. Я, звичайно, не буду конкретизовувати, скажу лише, що відповідно до календарного плану додаткова сесія відбувається в період між 11 та 24 липня. Чому не конкретизую, я думаю, це зрозуміло. Ми проводимо тестування в режимі інформаційної тиші, щоб не давати непотрібної додаткової інформації нашим ворогам. Тому раджу учасникам подивитися свої персональні сторінки, звернути увагу на точну адресу, на точний час, на який треба прийти до пункту тестування, підготувати належні документи і не світити непотрібну інформацію в соцмережах.
Пані Алло, і також цікаво, чи будуть ще якісь додаткові сесії після, власне, оцієї додаткової сесії. Можливо, там у когось будуть дуже поважні якісь причини і, власне, чи буде третя можливість складати національний мультипредметний тест.
Я розумію ваше запитання. Очевидно, воно базується на тому, що в минулому році ми мали основну, додаткову і спеціально організовану сесію.
Так.
Можу сказати вам відразу. Порядок проведення національного мультипредметного тестування у 2023 році не передбачає проведення спеціальної сесії. Якщо будуть виникати якісь надзвичайні ситуації, очевидно, що організатори, це Український центр оцінювання якості освіти, наш регулятор Міністерство освіти і науки, буде визначати вже конкретно, відповідно до форс-мажорної події, вже буде визначати конкретно наш алгоритм дій. Станом на сьогодні ми маємо чіткий намір всіх бажаючих провести через додаткову сесію, щоб всі отримали вчасно результати, а результати учасники додаткової сесії отримають до 28-го, ну так попередньо планується, перепрошую, до 29 липня. І таким чином вони зможуть вчасно подати свої результати до закладів вищої освіти, до приймальних комісій, щоб взяти участь у конкурсі для вступу на омріяну спеціальність.
А пані Алло, то коли розпочинається сама вступна кампанія у вишах?
Вступна кампанія у вишах, наскільки я розумію, вже розпочалася, тому що з 1 липня наші потенційні учасники вступної кампанії вже можуть створювати електронні кабінети.
Угу.
Але, звичайно, детальнішу інформацію їм можуть тут надавати приймальні комісії закладів вищої освіти наших університетів, де є, наскільки я знаю, і консультаційні пункти, і детальна допомога, максимальна допомога нашим вступникам.
Пані Алло, ну ще цікаво стосовно тих, хто реєструвався, тих, хто брав участь в цій основній сесії НМТ. От була інформація про те, що у нас минулоріч збільшилася кількість студентів-чоловіків від 20 там до 50 років. Чи помітили ви цю тенденцію також на НМТ, чи дійсно чоловіки там від 30+ активно складали НМТ цьогоріч?
Ви знаєте, скажу з власних спостережень. По-перше, інформація ця, очевидно, що буде у загальному звіті. Ми будемо мати інформацію щодо гендерної складової вступників, загальної кількості, але це буде геть аж десь в серпні місяці, орієнтовно в середині серпня.
Угу. Угу.
А з власних спостережень, я працювала в пункті тестування, з власних спостережень мені здається, що немає такої, ну, суттєвого збільшення кількості вступників саме чоловічої статі. Більше того, скажу вам, що левова частка всіх вступників – це, власне, випускники з закладів загальної середньої освіти, цьогорічні випускники. Але, звичайно, випускники з категорії саме тих, що здобували загальну середню освіту в минулі роки, також є. Їх орієнтовно десь так в межах 10%. Ну, але це, в принципі, ну, така більш-менш звична нам картина. Ще в минулому році ця цифра стала на рівні ось 10%, перед цим ми бачили 7-8%. Тобто такого критичного збільшення, ну, у всякому випадку, візуального, я би не сказала, що я побачила.
Пані Алло, і цікаво також, чи володієте інформацією стосовно того, як багато волинян зареєструвалися якраз на магістерську програму, та чи є у вас ця інформація, чи це, можливо, десь в Міністерстві освіти знають?
Ми маємо цю інформацію.
Угу.
У нас якраз зараз проходять вступні випробування на здобуття другого магістерського рівня. Це єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробування. Скажу вам, що в порівнянні з минулим роком ми маємо суттєве збільшення бажаючих взяти участь у цих тестах. Ну, от навіть по кількості пунктів тестування, які ми організовували, їх більше в 3 рази.
Угу.
Загалом, звичайно, знову ж таки, нехай завершиться тестування, ми будемо підводити всі підсумки, будемо бачити всі цифри. Станом на сьогодні лише от можу сказати, що по кількості тих, що зареєструвалися, суттєве збільшення простежується.
І тут, мабуть, теж зросла кількість чоловіків, чи це поки що невідомо?
Це не можу вам сказати. Тестування ще триває. Ми навіть не відволікаємо наших відповідальних за пункти тестування запитаннями навіть про такі спостереження.
Угу.
Зрештою, нам треба дійсно набратися терпіння, дочекатися загальних звітів. Звіти Український центр оцінювання якості освіти надає надзвичайно детальні, дуже корисні, які можна використовувати для покращення якості освітньої діяльності не лише закладів загальної середньої освіти, але й вищої освіти.
То насамкінець, пані Алло, стосовно ось та загальних звітів, коли можна їх буде очікувати, чи, можливо, ви будете проводити якісь брифінги чи прес-конференції, щоб дізнатися деталі підсумків НМТ 23 року?
Національний мультипредметний тест, як правило, ну от звіти, загальна інформація надходить орієнтовно в другій половині серпня.
Угу.
До звичних для педагогів, освітян системи загальної середньої освіти серпневих конференцій дані ми вже маємо. Ми робимо із загального всеукраїнського звіту наш власне звіт, який стосується Волинської області. Цей звіт загальнодоступний, ми розміщуємо його на сайті Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти, а також даємо інформацію детальну керівникам, менеджерам системи управління освіти для того, щоб вони могли скористатися цією інформацією, для того, щоб вона не просто лежала десь у шухляді, а саме ця інформація потрібна для покращення якості роботи. Це наша мета.
Щиро дякую вам, пані Алло, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами, радіослухачами. Нагадаю, для них завідувачка відділу ЗНО Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алла Корнейко була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Алло, тримаємося.